В Україні можуть запровадити польську модель оподаткування ФОПів. Про таке заявив голова Комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. За його словами, єдиний податок в Україні перетворився з інструмента підтримки малого бізнесу на систему ухиляння від оподаткування великого і середнього бізнесу. А тому польська модель оподаткування передбачає більший ліміт за операціями – це 2 мільйони євро, тоді як в Україні він становить майже 8 мільйонів гривень. Ну і також Гетьманцев наголосив, що польська модель дасть Україні справедливе оподаткування, адже в жодному випадку не можна робити так, щоб великий і надвеликий бізнес штучно через схеми перетворювався на малий. Нагадаю, що з 1 серпня в Україні поновлено довоєнний порядок оподаткування бізнесу. За розрахунками Міжнародного валютного фонду, податкові надходження податків до державного бюджету після відновлення довоєнного рівня мають становити понад 1 мільярд гривень на місяць. Sergii Dorotych з нами, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва». Вітаємо вас, доброго здоров'я. Пане Сергію, як вам такі ініціативи від Данила Гетьманцева? Наскільки виправдано в нас вводити польську систему?
Ну, перш за все, я, користуючись ефіром, хочу нагадати всім глядачам, що немає підприємця в Україні, який би не вимагав звільнення, відсторонення від займаної посади Данила Гетьманцева. Він уже асоціюється як такий вбивця української бізнес-ініціативи. Що стосується польської моделі, то мені здається, що сам Данило Гетьманцев сам собі суперечить, говорячи про збільшення лімітів, хоча спрощена система, ми вітаємо її розширення, але вона в першу чергу була зроблена і впроваджена для реалізації бізнес-ініціативи простих пересічних українців, щоб вони могли розпочати свій бізнес легко і просто з кишенькових грошей. Саме для цього це було зроблено. І саме цю функцію спрощена система в першу чергу податкова виконує. Польська ж модель – це зовсім інша модель, це вже не спрощена система, це складна система, яка вимагає в першу чергу наявність бухгалтера, того, чого немає. От на сьогоднішній день будь-який підприємець може чи почати щось виробляти, чи прати, чи шити, чи вишивати, чи перукарем працювати, чи випікати, чи продавати. І йому не потрібно бухгалтера, він самотужки, маючи середню освіту, зможе заповнити декларацію і її здати. При польській моделі я не знаю підприємця, який би міг працювати і не мати бухгалтера. Хіба що він пройде спеціальні курси, і це величезна звітність. Якщо Данило Гетьманцев опікується кількістю бухгалтерів в Україні, і ми знаємо про його тісні зв'язки з аудиторами, бухгалтерами, які справді протягують посилення регуляторного впливу, збільшення навантажень в частині звітності, ну, то тоді це правильний шлях. Але хочу нагадати всім, що бухгалтери не генерують валовий внутрішній продукт. Вони нічого не виробляють. І при тому всьому, що це, ну, фахові і дуже освічені люди, вони, на жаль, чи на щастя, функціонують і існують тільки тому, що існує зарегульована податкова система. Тому що якби вона була проста, як спрощена система, і поширювалась на весь бізнес, то для чого тримати бухгалтера? Ви заробили, до прикладу, 100 тисяч гривень, заплатили 5% від обороту, на калькуляторі посчитали, взяли 5% від цього і заплатили. Оце і є спрощена система. Тому польська система, вона у нас не приживеться. Я хочу привести такий приклад. Вона наведе тільки біди, тому що, знаєте, в Польщі теж є ПДВ, але там не існує проблем з відшкодуванням ПДВ. Тому що там нема наших чиновників, нема Данила Гетьманцева, і там з ПДВ функціонує система, бізнес розвивається. А у нас ПДВ – це одні сплошні оборудки, корупція, хабарництво і побори. Так само і буде з реалізацією польської моделі податкової в Україні. Не можна брати нам польську модель. Нам треба брати модель Сполучених Штатів Америки. До речі, хочу підкреслити, що польський бізнес масово емігрує з Польщі в Америку, туди, де ще кращі умови. І краще, якщо калькувати, то передовий досвід, яким є досвід Сполучених Штатів Америки, де є прогресивна система, де немає фіскальних касових апаратів, де є найменші бюрократичні процедури і найменший рівень корупції, якщо навіть порівнювати його з європейськими моделями. На жаль, цю систему не просувають, тому що в цій системі, ну, справді, не таку визначну роль займають бухгалтери. Чим мутніша вода, тим легше в ній ловить рибку. І тому, чим складніша модель податкова, тим легше вибудовувати тенета різного роду, різні роди схеми і в якійсь мірі наносити і шкоду Україні, тому що вся бізнес-спільнота, ну, вона вже одностайна в такій думці, що дії Данила Гетьманцева і його посібників – це дії по знищенню економічного потенціалу, і так фундаменту нашої держави, фундаменту для утримання обороноздатності. Не вітаю польську модель, хотів би бачити реалізацію податкової моделі Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Хотів би бачити розширення спрощеної системи оподаткування для того, щоб бізнес не витрачав кошти, а кошти, які витрачає бізнес, це ті кошти, які сплачує покупець в своєму товарі. Тобто, якщо підприємець випускає якийсь товар, і в нього не було б цієї марудної звітності, цієї бухгалтерії, то він би цей товар коштував дешевше. Тобто знизились ціни на товари. Якби не було у нас ПДВ, як в Сполучених Штатах Америки, то вже економісти порахували, мінімум на 10% зменшились би роздрібні ціни. Чомусь цього ніхто не запроваджує, хоча цей важкий.
Тому що це такий ручник, який знаходиться в руках у таких, як Данило Гетьманцев чи його колег. Ви ж розумієте, як нас відшкодовується ПДВ. Як же ж відпустити це? В нас же ж, пам'ятаєте, хотіли із хабарями на митниці поборотися і так хотіли, що зрозуміли, що чого ж відмовлятися, якщо воно робить і дає. Пане Сергію, а чому саме польську модель от беруть все-таки за взірець тут? Тому що, як ви сказали, що там вона складна, а де складність, там можливість щось мутити? Чи там є все-таки і плюси якісь?
Є, там дуже складна модель, там різні ставки податку, в залежності від виду діяльності у вас різні ставки податку. Тобто це, уявіть собі, запроваджуючи таку модель, нам треба буде кількість чиновників збільшити, тому що одне діло, коли ми маємо зараз фактично три групи, так?
Угу.
Перша, друга і третя, а друге діло, коли у нас з'явиться кількість там податків тільки на цій системі, там 5 чи 10. Це ж важче адміністрування, збільшить апарат. Ну і ви подивилися в корінь, абсолютно вірно, як із ПДВ чи з іншим. Чим складніша модель, тим легше в ній мутити, крутити, отримувати зиск, який зараз отримують відшкодування податку на додану вартість, який фактично відшкодувати в законний спосіб неможливо без хабарів. І всі про це знають. Ви, журналісти, провели безліч журналістських розслідувань, є купа фактів, а візи нині там і ідеолог фіскалізації, ідеолог масового запровадження регуляторних обмежень Данило Гетьманцев знаходиться на своїй посаді. От бачите, ну, знову розказує нам про ковбасні дощі уже з польською моделлю. Ще раз кажу, хочу підкреслити, вся Європа, якщо і емігрує, хоча в Європі значно краще, ніж у нас, то вона і емігрує в Сполучені Штати Америки, тому що там найкраща директорія для бізнес-ініціативи. Тому варто калькувати кращий досвід, а не такий опосередкований.
Угу.
Не кажучи про те, що в самій вже й Польщі, і європейській спільноті, і нам відомі ці факти, дуже багато тих самих оборудок з податком на додану вартість. Вже там
Але, пане Сергію, ми ж не можемо і не визнавати те, що у нас теж є багато оборудок, так, і у нас великі підприємства, великі торгові якісь там маркети або ті, які надають послуги, вони, якщо подивитися в чек, то це ФОПи, так?
величезні.
Тобто вони там 20-30 ФОПів.
Ну і хто ж заважає такому, як Данило Гетьманцеву, зробити перевірку? Ну от дивіться, от мова ж не про них. Проблема в тому, що помиями дитя виплеснеться.
Як з цим боротися? Угу.
Насправді дуже легко боротися. Тому що якщо ми маємо торгову мережу, то приходимо, І перевіряємо, чому ж вони використовують ФОП, а чому ж кількість ФОПів у нас росте. Так треба розібратися, в чому питання. Перша проблема ключова, що загальна система настільки зарегульована і корумпована, той самий податок на додану вартість, він на загальній системі, а не на ФОП. Тому люди звідти втікають. Треба перше розібратися з цією корупційною. Друге, щоб не використовували, то треба прописати просто в законодавстві. Треба закласти цю норму в законодавстві і все, і не буде бізнес використовувати спрощену систему, а спрощена система буде, наприклад, тільки для того, щоб фактично люди були самозайнятими і виживали в цей складний час війни.
Угу.
Але там ми ж в свій час, коли проводили свої протести, ми ж робили контрольні закупки в мережах, досить таки розкручених, депутати від цих мереж. Не маю права, напевно, називати, тому що тут зараз, щоб було проблем у вас з каналом, вони депутати Верховної Ради, члени комітету. І ці торгові мережі прямо на Хрещатику продають певні вироби. Ми провіряли чеки через ФОПів підставних, і ці чеки не є фіскальними, вони є підробними. Тому ну, дуже важко боротися з самим собою. Я ж розумію, що це великий бізнес в нашій країні, це зазвичай або провладний, або навколо влади бізнес. Це бізнес олігархів. Він використовує ці схеми, не кажучи вже про страшну тему, яку ми зараз обговорюємо, намагаємося підняти. Я хочу звернути увагу вас, шановні журналісти, на те, що державні закупівлі масово проводяться через фізичних осіб-підприємців. І причому ці фізичні особи-підприємці за дивним збігом обставин, вони, знаєте, на всі руки майстри. Вони і електроенергію продають, один той самий ФОП, і забезпечує Збройні сили України різного роду продуктами і речами, що, в принципі, неможливо. У ФОПів зазвичай вузька спеціалізація, тому що це здебільшого маленький сімейний бізнес. Але справді чомусь оце діло використовують. І ми навіть, ну, всупереч логіці, тому що всупереч логіці чому? Тому що ФОП, він відповідає всім своїм майном. Він фактично має бути сам відповідальним підприємцем. Але ми навіть готові і звертаємося до влади для того, щоб не споплюжити справді маленьких підприємців, які виживають, наших сусідів, які є там, наших друзів, знайомих, яких навіть не знаємо.
Угу.
То ми навіть закликаємо, що, ну, прийміть закони, щоб не можна було державні закупівлі робити через ФОПів.
Так, пане Сергію, що приймати?
Якщо ви...
У нас є антимонопольний комітет, і він має цим займатися, хіба не так?
Так, в нас дуже багато структур, наплодили дуже багато, до речі, по всіх їх у вас, всіх їх утримали разом з вами.
Десь звук у вас зникає.
Так, але, ну, як бачите, побіжені там. Ну, я ще раз кажу, дуже важко боротися з самим собою.
Ну так, тому що це якийсь...
Що ви проти мене?
Це якийсь Орвел, знаєте, нас суцільний, коли Шуфрич до позавчора очолював Комітет свободи слова, а Гетьманцев фінансів, податків і митної політики очолює, знову ж таки, комітет у Верховній Раді.
Той самий Гетьманцев три каденції поспіль був помічником Сівковича, який є діючим агентом ФСБ.
Сівкович.
Про це вже провели знову журналісти купа розслідувань. І є слід щодо незрозумілих обставин, в тому числі торгівля зброєю в Африку і т.д. Ну, дуже багато журналістів. Але чомусь вище керівництво України тримає на своєму робочому місці Данила Гетьманцева, який не перестає нас дивувати найгіршими ініціативами. Ці ініціативи коштують українцям їхніх грошей, тому що вони платять більше. Той самий касовий апарат, який от ФОПам зараз вимушені будуть ставити з 1 жовтня, в принципі, він, знаєте, як п'яте колесо воза. Просто то, що ви звикли купляти дешевше, воно тепер буде трошки дорожче. Небагато, на пару гривень, тому що навіть фіскальний касовий апарат, його ж треба заправити папіром та обслуговувати час від часу, купляти, програмувати. Це все гроші. Час – це гроші. І за це все платиться. Мало того, що платиться афільованим структурам, які на цьому заробляють, а стати цією афільованою структурою ми з вами не зможемо. Зможуть тільки, ну, якісь певні підприємці, які в якихось, певно, спеціальних зв'язках з нашою владою, тому що їм дозволяють займатися таким монопольним бізнесом, де антимонопольний комітет не бачить. Ну, а ми з вами смертні наражаємося на ці неприємності і стаємо заручниками цієї ситуації. Подивимося, чи вистачить політичної волі і бажання, в першу чергу, Володимира Зеленського, тому що він може навести в цьому лад. Чому він не знає, чому він не помічає, чи знає і, може, чогось ми не розуміємо, не знаю. Але, ну, у нас величезна проблема у кожного підприємця, у кожного українця проблема з тим, що, я вважаю, агентура Сівковича працює проти держави Україна, проти кожного українця, підриває нашу обороноздатність, тому що країна всеохоплюючого підприємництва була б потужною країною з потужною економікою і могла би забезпечити армію, ну, якщо не бойовою технікою, то принаймні всім тим необхідним для існування, починаючи від шкарпеток, закінчуючи там плащ-палатками.
Куртиками.
Так, абсолютно вірно. А ми і цим не можемо себе забезпечити, тому що бізнес, ну, нас завжди між молотом наковальнею, не дають розправити крила, не дають можливість зразу, якщо ти чуть піднімешся, до тебе прийдуть, вичавять, будуть вимагати відкат, закат, перекат.
Це ж не бізнес такий поганий. Умови існування бізнесу формує влада законодавчими актами і своїми діями, перевірками, регуляціями і так далі, тому подібне. Правила гри не ми з вами, не суспільство закладає, а влада. Тому що ми, на жаль,
Але ми як суспільство маємо вимагати правила прозорі і нормальні для бізнесу і для громадського суспільства. Пане Сергію, дякую, що ви це все розказуєте, артикулюєте. Важливі дуже речі. Ну, ми формуємо правильний запит. Сподіваємося, що влада ну, почує і буде дослухатися. Sergii Dorotych, голова Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва», був в нашому ефірі.